Привіт! Я тут накидав невеличкий workflow е, того, як би мала працювати апка. Хотів би вам показати е, те, що в мене вийшло, і пояснити, яка саме буде навігація, для чого вона там потрібна, і е, тим самим дати вам краще зрозуміти, що з себе буде представляти цей pet-проект. Дивіться, вона виглядає ось так, тобто вона, sorry, от ось так вона виглядає, вона не є великою. І давайте почнемо з самого початку, що взагалі буде, коли юзер буде відкривати апку. Тут у нас знаходиться старт. Його на U I як такового не буде, це потрібно тільки на самій навігації, на самій схемі. Перше, що буде завжди бачити користувач, це буде splash screen. Splash screen – це, грубо кажучи, екран, який відкривається завжди першим. Зазвичай це просто якийсь там білий або чорний фон, на якому лого застосунка, і вже під час цього лого деякі додатки там завантажують якусь інформацію, оновлюють базу даних, там ще щось роблять і так далі. Це така, типу, загально прийнята практика, тобто завжди апка починається з splash screen. Що нас чекає далі? Далі ми будемо перевіряти, чи на даний момент юзер зайшов перший раз. Якщо так, ми будемо його відправляти на welcome screen. Зазвичай welcome screen – це щось такого базового по типу, як користуватись апкою, що він там отримує, використовуючи саме наші сервіси і всяке таке. Не сказав би, що це самі корисні скріни, але чисто технічно для розробки, для якоїсь такої практики, да, набити руку не буде зайвим. Це досить простий з точки зору реалізації екран, але тим не менш, типу, він нам дасть певний досвід. Далі на цьому екрані, якщо все-таки він уже його пройшов і там клікнув так, там пройти далі, ми це будемо зберігати в локальний якийсь storage. Це може бути база даних, можуть бути якісь shared preferences, можуть бути, може бути data store. Це вже не є суттєвим на даний момент. Головна ідея того, що ми сам факт того, що він був і що він продивився цей welcome screen, ми собі зафіксуємо. Після чого буде навігація на сторінку авторизації. І е, ця сторінка, власне, авторизації з себе представляє sign-in або sign-up. Тобто це логін або реєстрація. Після чого користувач буде потрапляти на основний екран. Якщо повернутися на крок назад, е, тут ми будемо перевіряти, чи зайшов він перший раз. Якщо так, welcome screen, а якщо ні, е, що далі? В такому випадку ми будемо перевіряти, чи у цього користувача вже є якийсь аккаунт, тому що потенційно він може зайти, передивитися welcome screen, перейти далі, а потім закрити апку. Далі ми будемо перевіряти весь шлях заново. Тобто він вийшов з апки, зайшов, знову побачить splash screen. Перевіряємо. First time? Ні, не first time. Значить, далі перевіряємо, чи він є залогінений, чи є в нього якийсь певний аккаунт.
Якщо ні, переходимо все-таки на авторизацію. Якщо так, знову заходимо на Welcome Screen. Це досить така базова практика, яка зустрічається в більшості апок. Звичайно, чим більша і важча апка, тим ця логіка може бути складнішою, але якщо ми говоримо про такі прості болванки, зазвичай там дев'яносто плюс відсотків ось так воно буде виглядати. Власне, що нас чекає на нашому main screen і? Тут у нас вже починається найбільша частина розробки. Main screen буде виглядати по типу, як умовно виглядає Instagram. Тобто на bottom Navigation bar будуть чотири кнопки: Feed, Favorite, Cart і Profile. Сенс цих екранів відображати різну інформацію. І, типа, чому саме bottom Navigation Bar? Тому що це одна із найпопулярніших. А чому вона найпопулярніша? Тому що вона одна із найзручніших варіантів, як можна навігувати юзера. Тому що коли у нас був, були часи, коли у нас був Navigation Drawer, який збоку лежав, то пальцем треба було завжди туди тягнутися. Це незручно. Тому, власне, всі логічно подумали і зрозуміло, що палець у нас не такий уж і довгий, і буде зручно клікати внизу. Власне, перший екран — це буде feed, тобто просто новосна а, як стрічка. Власне, так як це додаток про краватку, про товари, то це буде просто перелік товарів. Тобто щось типу, коли ви заходите на розетку і тупо гортаєте товари. От в такому от кейсі. Або в Instagram заходите і гортаєте пости. Можливо, такий варіант буде навіть краще. Що тут у нас буде? Звідси ми можемо знавігуватися, ну, звичайно, на будь-який із цих екранів, це зрозуміло, так? Але після цього, ну, точніше, на цьому екрані ми можемо знавігуватися на пошук. Я бачу це так, що зверху буде е, іконка пошука, і переходячи на пошук, ми можемо додати якісь ключові слова, якісь параметри пошука і так далі, і вже, власне, відфільтрувати собі ті дані, які нам потрібні. Коли ми будемо бачити на цьому екрані або на цьому екрані список елементів, ми можемо клікнути на цей елемент, тим самим перейти на Item Details Screen. Це також досить популярна якби схема, типу нічого тут такого rocket science тут ніякого нема, тут все з цим має бути окей. Додатково на екрані Feed Screen у нас буде Alerts. Тобто в верхньому кутку будуть різні нотифікації по типу якісь там промоакції, знижки, якісь ще інформаційні повідомлення і так далі. Тобто всі вони будуть знаходитись в окремому місці. З цього екрану буде тільки навігація, як ви розумієте, назад. Далі у нас іде Favorite Screen. З Favorite Screen так само ми можемо побачити список айтемів, тому що ми там насохраняли собі, назберігали, так? І е, при кліку на цей айтем ми будемо переходити вже на деталі цього елемента. Це, грубо кажучи, просто більш розширена, розширена інформація, більше опису, більше нюансів, більше деталей, там можливість перейти на оплату і так далі.
Що далі нас цікавить? Тут, насправді, я, мабуть, було би правильно ще додати якось ось так, або навіть ось так. Після от цього от екранчика, точніше з цього екранчика, можна буде перейти на екран оплати, якщо ви хочете просто зайти і напряму купити те, що вам необхідно. Я подумаю ще над цим варіантом, поки не буду вносити зміни в схему, якщо раптом щось зміниться, я про це вам дам обов'язково знати. Ну, сенс який? Третя кнопка – це у нас наш кошик з вибраними елементами. Тобто favorites – це просто те, що нам найбільше сподобалось, але е, корзинка – це вже, власне, те, що ми нажали купити, вибрали там умовно певну якусь кількість, і це вже тут от все, що ми там навибирали, воно, воно буде ось тут. Далі буде кнопка «Оплатити», де ми перейдемо на е, екран, власне, оплати, буде видно, що ми купляємо за яку ціну, що цей товар себе представляє, вибрати якийсь певний метод оплати і нажати кнопку «Оплатити». Тут буде проходити оплата, а далі буде просто якби receipt якийсь по тому, типу, чи пройшла оплата, чи не оплата. Ну, грубо кажучи, статус вашої оплати. З цього екранчика буде перехід тільки назад. А, так, just for your information. А, наразі, так як це mock, не mock, точніше, а pet проект, проект, то е, прям підключати якусь настоящу оплату немає сенсу, тому що е, це, по-перше, дуже багато геморроя, по-друге, а куди і кому оплачувати, також не зрозуміло. Тобто майте на увазі, що наразі це все буде працювати на моках. Якщо раптом цей проект якимсь то чином виросте на те, що можна буде зробити цього щось більш адекватне, то, будь ласка, можна буде це прикрутити в рамках якоїсь імплементації наступної і так далі. Але все інше поки буде на моках, тому що це pet-проект. Тут сенс цього проекту в тому, щоб попробувати різні технології, закріпити всі ці знання на практиці і вивчити якийсь новий матеріал. Переходимо далі до наступного екрану, вже в нашому випадку майже останнього, це буде profile screen. При авторизації було би круто зробити якусь авторизацію, можливо, через Google або через Facebook, я не знаю, якісь third-party libraries і так далі. Коротше, сенс в тому, що тут буде просто ваша фотографія, ім'я, прізвище, там налаштування нотифікацій, налаштування пароля, там ще якісь налаштування і так далі. Сама базова е, штука з настройками. Нічого там такого супер-пупер класного не буде, тобто просто технічно зручна річ. Е, ну, і, да, я трошки наперед забіжав, тобто тут буде ваш профайл, і звідси можна буде зайти вже, власне, на налаштування от ваш, вашого аккаунта, вашого якогось там профіля, додатка і так далі. Тобто воно завжди дуже йде в парі, тому що логічно воно має знаходитися в одному місці. Звідси можна буде зробити logout і перейти, власне, на screen авторизації, тому що юзер вже явно, якщо тут був, то він бачив welcome screen, тому закидувати його сюди наче як немає сенсу, тому звідси він, власне, буде переходити сюди.
Ну, якось наче так. В наступному відео я вам покажу вже певні мокапи, які там вже є певні наброски, подивимося, як воно буде плюс-мінус виглядати, і спробуємо якось сопоставити, який екран чому дорівнює, щоб була якась візуальна презентація того, що взагалі прийдеться робити. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарі, буду намагатись на всі відписувати, всі матеріали будуть на GitHub і на Patreon. І нагадую також про те, що у нас є група для Android-розробників в Україні, посилання буде в описі і на вашому екрані десь зараз в правому, мабуть, кутку. Підписуйтесь, ставте лайки обов'язково і переходимо до наступних відео.